Востаннє повернувся додому. У Рівному попрощалися із загиблим героєм Максимом Борщуком. Максим народився у Рівному, завершив навчання у місцевій школі, а згодом здобув освіту електрика. Рідні пригадують, що чоловік з самого дитинства був дуже співчутливим та завжди був готовим прийти на допомогу.
Він був золота дитина. З самого дитинства, коли ще були мої батьки живі, вони казали, ну як може бути така золота дитина, такий добрий хлопчик. Він був дуже такий жалісливий, такий дуже добрий. Отак якось сталося, що я упала. Я впала і нога болить. Він приїхав у відпустку перед цим і дзвонить: тьоть Галя, не їдьте до мене, я сам до вас приїду, вам же ще нога болить. Приїхав, привіз мені пакета.
Близькі кажуть, чоловік багато думав про власне майбутнє, мав дівчину та, на жаль, не встиг одружитися. Добрий, вихований та сміливий. Саме таким залишився у пам'яті знайомих Максим.
Ми знали цього хлопчика, для мене він золоте дитя було. Мама його дуже любила, молилася за нього, але Бог забрав.
Вже в такому підлітковому віці я його знала. От, ну, більше з мамою спілкувалася. Я можу тільки хороше про нього сказати.
У травні 2023 року Максима Борщука мобілізували до лав ЗСУ. Захищав Україну понад 2 роки. Мав статус учасника бойових дій. Свій останній бій військовослужбовець прийняв на Запорізькому напрямку. Виїжджаючи на нього, попередив матір, що певний час з ним не буде зв'язку.
Вона боялася кожного дзвінку і кожного сказати комусь лишнє слово, щоб не займати навіть той ефір телефону. Пройшло 8 днів. І їй телефонує, телефон вона схопила, вона на роботі, тут працює біля Злати Плази. Де ви зараз є? Вона каже, на роботі, де ви працюєте? Вийдіть на вулицю. Вона вийшла і їй вручили, приїхали машиною, і скора була, їй вручили бумагу, що у вас син загинув.
Солдат Максим Борщук загинув 23 червня цього року. Йому назавжди залишилося 40 років. Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.